Антон скинув нам свої призиви і подивимося, що він має. Отже, така міні-розгрузочка за один виклик зі срібних монеток. Виклик таємних знань. І тут Антону падає трійка. Ох, і ГМчик Антону впав. Ну, з ГМчиком будемо вітати. Виклик чемпіона. Вісім викликів. Але після гема я б не стала викликати вже, тому що є така чуйка, що нічого не випаде. Трієчка раз. Ну, крутиться, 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 крутиться. Трієчка два. Що ж там буде третім? А третім... О, п'ятірочка. Стандартна, правда, хрім, але ну, на еволюції нормально піде. Хай буде. Четвірка. Амон. Не потрібний нікому. Ах, ще одна трієчка. І четвірка. Ну і лапа корисніший за Амона. Правда, якби теж уже нікому не потрібний. Але він диспел. Це непогано. Да. Дев'ять викликів, дві п'ятірки, одна з яких бонусний герой місяця. Ну, вітаємо з героєм місяця. Не найгірший варіант, який міг би бути.